Я вас уважно слухаю. Ага. Ого. Що ще було вдома? Що ще сталося? Ну, я тебе слухаю, розказуй. Все. Наговорився. А то тільки прийшов до мене, почав ке, ке, навіть не мяу, а ке. О, як ти кричиш? Ну, поговоріть, пане. О, ме. Ще щось скажете нам? Чи вже все? Все, наговорився. Гавруша. Та ти скучав, було сумно дома. О, щось чухається. Все, ставте нам вподобайку та підписуйтесь на канал.